Вправа 1139. Назвіть дві довільні точки, які належать графіку рівняння 2х мінус 5y дорівнює 20. Ну що ж, давайте пригадувати, а що означає, що точка належить графіку? Це означає, що координати цієї точки будуть розв'язками цього рівняння, де x у нас буде це перша координата, а y друга координата. Тобто нам потрібно розв'язати це рівняння, знайти два розв'язки цього рівняння, і координати цих точок і будуть координатами цих двох довільних точок. Тобто, яке в нас рівняння? Записуємо, що 2х мінус 5y дорівнює 20. Є? Ну що ж, тут зручніше х виразити через y. Ми мінус 5y переносимо праворуч з протилежним знаком, то записуємо, що 2х тоді дорівнює 20. Було мінус 5y, стане плюс 5y. Чудово. Ну що ж, тоді як нам знайти х? Нам двійка заважає, обидві частини рівняння ділимо на 2. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, 20 плюс 5y ми ділимо на 2. Є? То тоді х у нас буде дорівнювати 20, тоді ділимо на 2. Записуємо, що х дорівнює 20, що ділиться на 2, додати. І 5y ми також ділимо на 2. Є? То х тоді дорівнює 20 поділити на 2 це 10, додати. А 5y, що ділиться на 2, це буде 2,5y. Є? Можна це записати, що х дорівнює 2,5y плюс 10. Є. Ми виразили х через y. Ну а зараз, якщо ми візьмемо деякі значення y, можна знайти відповідні значення х. Записуємо тоді перше. Якщо, ну, наприклад, y у нас дорівнює 0, так, то тоді х буде дорівнювати 2,5, 2,5, що множиться, замість y пишемо 0, бо 2,5y плюс 10. І це дорівнює. Ну що ж, тоді 2,5, що множиться на 0, це буде 0, а 0 додати 10, це буде дорівнювати 10. Є? То тоді у нас розв'язком буде пара чисел х дорівнює 10, y дорівнює 0. А це координати точки. Записуємо. Перше число це по х, пишемо 10. Записуємо, або давайте так запишемо. Отже, Точка по х пишемо 10, а по y 0. Так, належить графіку. Ну, цього рівняння. У нас тут тільки одне рівняння. Я напишу просто графіку. Так, ну і друге. Знову, якщо візьмемо якесь інше значення y, ну, наприклад, тут зручно взяти y дорівнює 2. Пишемо y дорівнює 2, то тоді x буде дорівнювати 2,5, що множиться. Замість 2,5y, замість y пишемо 2. Ну і додати 10 ще в нас. І це дорівнює. 2,5, що множиться на 2, це буде 5. Додати 10, це буде дорівнювати 15. Є? Ну що ж, записуємо, що отже, точка тоді по х 15, а по y 2 належить графіку. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Назвіть дві довільні точки. Перша точка записуємо 10, 0, а друга точка 15, 2. Ну що ж, ось таке завдання на належність точки графіку рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.